Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Давайте поговоримо про довіру. Довіру до інших, про довіру до життя. Насправді, я так замислювалася, от що таке довіра? Для мене, напевно, довіра – це головне, коли я довіряю життю. Те, що воно мені дає, я за це дякую і я довіряю йому, тому що я знаю, що воно мені дасть все, що мені потрібно. Ви знаєте, ну, дуже багато є таких моментів у житті, життєвих ситуацій, де там люди зраджують, зраджують не тільки чоловік там жінку чи жінка чоловіка, навіть в дружбі є зради, в бізнесі є зради. Але ви знаєте, це настільки несуттєво. Ми дуже багато придаємо значення довірі іншим людям. Поясню чому. Ми настільки зосереджені на цьому, на цій довірі, що коли ми отримуємо ляпаса від когось, так? Ну, неважливо, якась там життєва ситуація, ми отримали ляпаса, все, в нас розпач. В нас просто. Насправді це крутий життєвий досвід. І ми повинні рухатись далі. Але ми чомусь не рухаємось далі, не дякуємо за те, що нам показали, людина проявила свою, от, ну, я не хочу казати, що це якась негативна сторона. Ні, це не негативна сторона. Ну, вона не могла поступити в цій ситуації по-іншому. Вона поступила так, як поступила. Тому, насправді, не зосереджуйтесь на слові «довіра», тому що це слово, якому ми надали якихось різносторонніх, такого різностороннього підґрунтя, але насправді ситуація, де нас зрадили, неважливо, дружня, подружня, це досвід. У мене є такий вислів, що досвід б'є боляче, але так, що тобі доходить. Тому дали вам ляпаса, подякували і рухайтесь далі. Отримаєте більше.